Політ, який міг завершитися трагічно. У Дрогобицькому селі Волоща людей неабияк налякав некерований літак. Прямо над житловими будинками у авієти почав відмовляти двигун. Пілоту дивом вдалося посадити свою крилату машину на безпечній ділянці, та ще й без жахливих наслідків. Виявляється, у пригоду потрапив сорокаоднорічний австралієць, який прямував зі Львова до Словаччини. На місці працюють експерти, які з'ясовують причину екстреної посадки. Чотири бали з можливих п'яти. Наші діти такі патріоти. Більше тисячі учнів з тридцяти однієї школи протягом двох тижнів засипали питаннями соціологи. Дослідження замовили в обласній адміністрації і кажуть, що таких масштабних анкетувань ще не було. Усе заради того, аби правильно розробити стратегію національної пам'яті.
Для подальшого напрацювання стратегії саме в розумінні школярами, учнями старших класів, як вони себе асоціюють в державі України, як вони бачать своє майбутнє в державі. Дійсно, є проблематика, це те, що має бути виправлено, бо це і наша національна пам'ять, і це елемент національно-патріотичного виховання.
Дослідження вийшло дійсно цікавим. вісімдесят три відсотки старшокласників пишаються батьківщиною. Проте лише половина з них сказали, що точно залишаться тут жити. Серед історичних фаворитів школярі назвали Хмельницького, Бандеру та Шевченка. А от антигероями однозначно вважають Путіна, Сталіна та Януковича. Бажаючих вивчати історію небагато, як і тих, кому цікаві пам'ятні заходи.
Кожен четвертий вважає, що потрібно вивчати історію, але форма подачі є не надто цікавою. На цьому слайді ви бачите заходи вшанування, які відвідують школярі. Чому не бажають долучитися? По суті, дві основні причини – це нецікава організація заходів і не долучають підлітків. Тобто підлітки хочуть бути учасниками, хочуть бути більш інтегрованими в процес організації заходів.
Дослідили соціологи й те, звідки наші діти черпають інформацію. І тут ситуація не найкраща. Новини підлітки черпають у соцмережах, а от реально перевіряють достовірність кожної лише вісім відсотків, а тридцять один час від часу. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Понад чотири з половиною мільйони українців захворіли на грип та ГРВІ минулого сезону, і майже дві сотні людей не змогли подолати недуги. Медики кажуть, це був один із найскладніших сезонів за останні роки, і це, зокрема, пов'язано з низьким рівнем вакцинації.
Вакцина не захищає нас тривало. Вона захищає до сезону грипу. І я нагадую, що сезон грипу – це до кінця весни. Ви можете проаналізувати попередній сезон, коли грип почався мало не на початку березня, який агресивний він був.
І я дуже хочу людей заставити проаналізувати попередній сезон для того, щоб згадати про вакцину від грипу в жовтні.
Саме в жовтні надходить нова вакцина від грипу, адже кожного року її склад змінюють.
Щодо а, самої вакцини, то вона кожного року складається такий склад вакцини і так аналізується, щоб її скласти правильно, щоб вона давала саме захист від тих е, е, штамів грипу, які будуть циркулювати.
Попри те, що грип – це сезонне захворювання і спостерігається щорічно, та він залишається небезпечним, передусім своїми ускладненнями.
Грип буває дуже небезпечним захворюванням. Я розумію, що здоровий дорослий, він може розцінювати грип як соплі, кашель, там трошки температури. Але іноді це буває не так. В якомусь відсотку випадків це бувають надто складні, надто складний перебіг захворювання і навіть смерть пацієнта.
В, в більшості мірі, навіть якщо ми переносимо, але ми переносимо цей грип в дуже легкій формі. В, у невакцинований грип переноситься а, дуже часто важко, але навіть якщо ми його перенесли і в легкій формі, дуже часто є віддалені наслідки на різні системи.
Грип сприяє загостренню хронічних захворювань, зокрема серцево-судинних, може викликати пневмонію, запалення серця, тобто міокардит, ураження нервової системи тощо. І саме вакцинація допомагає попередити ускладнення.
Перше – це діти з шести місяців і перших років життя, перших п'яти років життя. Наступні – це люди шістдесят п'ять плюс. Зробіть вакцину на грип – це найбільш вразливі групи е, е, осіб чи пацієнтів. І третє – це пацієнти з різними супутніми захворюваннями.
Вакцинація від грипу не входить до календаря профілактичних щеплень, тому її потрібно купувати за власний кошт. Але це все одно в рази дешевше, аніж потім лікувати хворобу.
Коли починається захворюваність на грип, кожна гарячка у пацієнта розцінюється лікарем як потенційний грип, початковий. І вкрай важливо знати, грип чи не грип, тому що я вам можу дати противірусні препарати. І тоді я буду заставляти вас робити швидкий тест на грип. Так от, швидкий тест на грип не сильно дешевший, ніж вакцина на грип. Тому повірте мені, що краще зробити вакцину, зменшити ризик захворіти на грип впродовж сезону і не тратитися на тести на грип, а потім навіть на противірусні препарати.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цього року прогнозується циркуляція штамів грипу А та Б, тому важливо у сезон захворюваності увійти вже з вакцинальним імунітетом. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Правоохоронець виявився членом психотропної банди. У Львові судитимуть злочинців, які кілограмами возили з Польщі дивопорошок та пігулки. Історія з затриманням трапилася ще наприкінці березня. І от тепер справу ділків розглядатиме вже Феміда. Мерзенний бізнес Д Б Р виявило на самих початках, адже негідники встигли реалізувати лише першу партію свого зілля. Саме тоді слідчі з'ясували, що кришував угрупування чоловік при погонах. Його завдання було простим – бути у потрібний час на пункті пропуску Шегині та зробити усе можливе, щоб товар безперешкодно потрапив на територію України. Базувалася банда на Яворівщині прямо у приватному будинку, а склад та фасувальний цех облаштували поруч у гаражі. За свою бурхливу діяльність фігуранти можуть сісти за грати на дванадцять років. Заробляв навіть на родичах. На Львівщині викрили служителя Феміди, який брав хабарі та приховував мільйонні статки. Нахабство судді неабияк вражає. Зі своєї племінниці він взяв вісім тисяч доларів, а взамін обіцяв відмазати двоюрідного брата від мобілізації. Щоправда, домовитися з місцевим Т Ц К йому таки вдалося, а от оминути закон – ні. Ес Бе У та Д Б Р затримали негідника і під час розслідування натрапили на ще один цікавий факт. Виявляється, суддя ще й приховав від декларування дороге майно.
Перевірка показала, що у декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік суддя приховав частину майна своєї родини. Сума розбіжностей із реальними даними перевищує сім з половиною мільйонів гривень. Зараз, за рішенням суду, тривають обшуки та інші невідкладні слідчі дії, вилучаються докази злочинної діяльності. Судді інкримінують отримання хабаря за вплив на чиновників та внесення неправдивих даних у декларацію. Якщо його провину доведуть, йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
чотирнадцять тисяч доларів за втечу. На Львівщині ес бе у спіймала двох спритників, які організували прибутковий бізнес на ухилянтах. Чоловікам двадцять дев'ять та тридцять чотири роки. І своїм клієнтам вони гарантували райдужні перспективи нового життя в Європі. Згідно плану, підопічних супроводжували за кордон через Закарпаття, поза межами пунктів пропуску. До пакету послуг також входили покрокові інструкції, як правильно накивати п'ятами та залишитися непоміченими. Однак ділки швидко погоріли на своїх оборудках. Виявляється, за ними певний час стежили правоохоронці, і під час отримання траншу від клієнта їх затримали. Зараз слідчі з'ясовують, чи причетні до цієї схеми інші люди, а самі підозрювані, скоріш за все, сядуть за грати на дев'ять років.
Куди краще поїхати у відпустку та на що потрібно звертати увагу під час її планування? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Щоб ракети не літали, бажано. Е, щоб було тихо і море. Хотілося б, звісно. Цього року їдемо туди.
Я був в Одесі, але зараз, так як воєнний час було трохи складно, бо і шахеди були, і це все. Ну, саме ліпше, де я віддихнув, саме ліпше це є в Шацьку, тобто якраз в Волинській області. Мені там сподобалося якраз відпочивати, ну, тому що там якраз вода файна, тобто якраз срібна вода.
Наразі нікуди не їдемо.
Наразі такий час, що ми більше перевагу надаємо то, щоб допомогти армії, і відпочиваємо просто у Львові серед нашого затишного міста.
Львів. <laughs> Да. Само собою, да, Львів. Ем, озеро Добре, якщо чули таке в Волинській області. Да.
Мені дуже сподобалася Одеса, хоча я там була один раз, але хотілося б ще раз побути. Сподіваюся, що це буде в скорому часі.
Робота зв'язана з цим. Ми працюємо тренерами. Вон наші, наші зібралися.
Ну, зараз теж міні-відпустка. <laughs> Дітей багато, куча, і ми вирішили приїхати в Львів, бо тут проводяться змагання, чемпіонат України по теквондо В Т Ф.
Да.
І заодно ми зайшли сюди на фонтани, веселимось, побачили Харі Крішну, з ними теж потусили трошки, і ну, все чудово, все прекрасно.
<laughs> Потанцювали.
Була в Варшаві декілька разів. Була по Україні, я чисто подорожувала, бо не було часу через роботу.
Я цього року відвідала Родос, це острів біля Греції. Цього року хотілося просто спокійного відпочинку, тому обрала саме там.
Я цього року відпочивала в Іспанії, на Тенерифах і в Барселоні тиждень.
Так як я була більше ніж в шістнадцяти країнах, напевно, за це літо. Е, Франція, е, Кольмар, точно, е, і Страсбург. Це, я думаю, це варто відвідати. Хоча варто їхати і в зимовий період, але зараз, зараз теж варто.
Яблуниця, Буковель, місто Львів, місто Одеса і місто Гадяч Полтавської області.
Де ми їли чизкейки? Сан-Себастьян, найдобріші чизкейки. Львів.
О, і, бу, і ресторан Буков'єль у, у селі Яблуниця, там де Буковель.
Так, так, так.
Ну, зараз в наш час це Західна Україна, тому всі, звідки ми є родом, тому всіх welcome to us.